Кирило Кожум'яка. Українська народна казка. Колись був у Києві один князь. І був коло Києва змій, і щороку посилали змієві данину, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя, нічого робити, коли давали інші, треба і йому. Послав князь свою дочку в данину змієві. А дочка була така гарна, що й сказати не можна. Той змій її полюбив. От якось вона до нього підластилась та й питається, чи є, каже, в світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже, в Києві над Дніпром. Як затопить в хаті, то дим аж під небеса стелиться. А як вийде над Дніпром мочити шкури, бо він кожум'яка, то не несе одну, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й вчеплюсь на них, чи витягне він їх. А йому й байдуже, як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягає. От тільки того чоловіка й страшно. Князівна взяла собі та нагадку та й думає, як би їй вісточку додому подати й на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, лиш один голубок. Вона вигодувала його ще за щасливої години, як у Києві була. Думала, думала, а далі написала батькові. Отак і отак, каже. У вас, таточку, в Києві є чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він зі змієм побитися, чи не визволить мене, бідну із неволі. Я за його і за вас до віку буду Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила його в вікно. Він злинув під небо та й полетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї, і коли побачили голубка. Татусю, кажуть, ти бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засмутився. Це ж уже проклятий змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав він до себе усіх боярів. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, кажуть, живе над Дніпром. Як же ж до нього приступитися, щоб не розгнівився та послухав? Почали радитись і послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до нього до хати, відчинили помалу двері, дивляться, сидить Кожум'яка до них спиною і мне руками 12 шкур. Тільки й видно, як коливається от такенною білою бородою.
От один із посланців кашлянув, <coughs> Кожум'яка жахнувся, а 12 шкір тільки трісь-трісь-трісь. Обернувся до них Кирило Кожум'яка, а вони йому кланяються. Отак і так, кажуть, прислав до тебе князь із проханням. А він і не дивиться, і не слухає, розсердився, що через них та 12 шкур порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Де там? Просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує й вся старшина. А чи не послати нам ще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті, мовчить Кожум'яка та й годі, наче не йому й кажуть. Так розсердився. Далі надумався князь та й послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як попадали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав. Ну, це ж уже для вас я зроблю, каже, і пішов до князя. Давай же, каже, князю, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився добряче смолою, взяв булаву, таку, що, може, в ній пудів з 10, та й пішов до Змія. А що, Кожум'яко, битися ти прийшов чи миритися? Змій питає. Де вже миритися? Битися з тобою, іродом проклятим, прийшов. От почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так цілий шмат смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А Кирило його здоровенною булавою як вдарить, то так і вжене в землю. Уже змій як вогонь горить. Так йому гаряче, і поки збігає до Дніпра напитися та вскочити у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка знову обмотається коноплями і смолою обсмолиться. То вискакує зміюка з води, і що розженеться проти Кожум'яки, то той його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще дужче, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А там у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах київських люд стоїть, мов неживий, жде, що далі буде. Коли це змій бубух, аж земля затряслася, а люди, стоячи на горах, так і сплеснули руками. Слава тобі, Господи! Ото Кирило, ото Кожум'яка! А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав її князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того-то часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.